Кава це що? Кожен день одне й те саме: капучино, фільтр, еспресо? Ні. Приготуймо літні кофеїнові напої, які більшість з нас ніколи не пробувала. Перший напій – залітаємо з ноги в гіпстерство. Робимо cold brew, cold foam. Або по-нашому кава холодного заварювання з холодною піною. сорок п'ять грамів кави грубо перемелюємо. В мене нема спеціального девайса, тож я використовую чайний заварник. Заливаємо п'ятсот грамів холодної води. Чесно, не знаю, чи вийде, бо готую вперше. На ніч в холодильник. Ось і наступний день. Готуємо cold foam. три столові ложки вершків, дві столові ложки молока, одну столову ложку кленового сиропу збиваємо одну хвилину. До склянки накладаємо лід, наливаємо cold brew. Поверх повільно виливаємо cold foam. Та-дам! Маємо шалено смачний та найбільш кофеїновий напій прямо вдома. В нього дуже легкий смак, класно п'ється і найкраще освіжає в спеку. Раджу, рекомендую, одобрюю. До речі, чайний заварник спрацював на сто відсотків. Тепер приготуємо щось crazy. Cereal latte whipped cream, або по-нашому молочна кава з пластівцями та збитими вершками. двісті грамів холодного молока та жменю кольорових пластівців збиваємо блендером. Варимо одне божественне еспресо. До склянки накладаємо лід. Через цідилку наливаємо молоко. Зверху повільно наливаємо каву. Додаємо збиті вершки, посипаємо пластівцями. Обов'язково соломинка. Вуаля! Такий яскравий, незвичний, красивий кавовий напій точно здивує ваших друзів. Я буквально офігіла від першого ковтка. Я не очікувала, що це буде так класно і так смачно. Молоко з пластівцями – це дуже прикол. Це смачно і дуже красиво. Щирий рекомендаціон. Ну а третього напою я відверто боюся. Ніколи в житті його не куштувала. Варю кайфове еспресо еспресіто та готую еспресо тонік. Або по-нашому кава з газованим напоєм. Це дуже красивий напій, але мені ніколи не в'язалися докупи тонік та еспресо. Я аж не знаю, чи хочу пробувати. Все для вас, шановні кавомани. І мені сподобалося. Це класне поєднання. Я би сказала, що це доросла кава вихідного дня. Смачна, свіжа, з крутим післясмаком. Всі напої були дуже класні. Тепер думаю, що робитиму два дні без сну.